Розпочався черговий поєдинок між командами «Мрія Хмельницький» 2013 року народження хлопці проти команди Дрімтім Спонсори(дубль). Рахунок 0-0 поки що. А, гарний простріл. Команда спонсорів починає від воріт. Лозінський забігає, ні, не отримує, отримує Ярмоленко. Пас в центр на Абельчука. Абельчук на Лозінського. Чудовий пас. Та ти що? Браво, біжи, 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 біжи. Гарно, доставай, доставай, центр. Давай, а! Все спортив пасічник. Давай, Венгер. А, гарно, було близько. Давайте. Мрія вперед. Пас на центр. 0-0 поки. Пас по флангу тихо на Бельчук. Пас на центр. На Селіванова пас. А. Браво, Паша. Молодець. Прервав атаку. Давай, Руля. 5 в 4. Та це далеко трошки Руля.
Паша, голова. Хорош, браво, браво. Селіванов. Добре, добре. Добре. Не давайте, не давайте. Єгор, добре. Пас на центр. Маковський обігрує Маковського і пробиває. Браво, молодець. Старший Маковський дихає в спину. Джуніор пробиває, молодець. Там м'яч не вийшов. Хто там Селівану приймає? Ну. Не дай, не дай, не дай. Добре, добре. Обводь, обводь. Браво, браво. Захар, пробуй. Ох, та ти що, від Захара удар. Ну, воротарю теж браво.
Що, міг чи що, ті ракети? Міг? А, ну то зараз сяде. Міг, все нормально.
Продовжуємо поєдинок між командами Мрія Хмельницький 2013 рік проти команди ДЮСШ, як Dream Team дубль. Dream Team спонсори дубль. Рахунок 1-0, забив Павло Підгурський, але, на жаль, не вдалося засняти цей гол. Захар, другий. Добре. Воксар гарно на воротах. Ух. У захисті Підгурський, Лозінський і Єгор. Півзахист Рома Руля, Маковський справа, зліва Венгер, нападник Абельчук і Селіванов. Пасічник вибиває сильно вперед. А! Не дай, не дай. Добре, добре, добре. Захар розганяє атаку. Друга, друга дай. Рома. Добре, Рома. Рома на власний розсуд пробив і гарно пробив. 2-0 рахунок. Посипалася команда дубль спонсорів. Ах! Небезпечно було. Маковський справа приймає м'яч. Аут Мрія. Тихон, простріл. Венгер не встигає. Пасічник справа веде. Пас на Мусієнка. Мусієнко хотів руками грати, але тут не можна. Ну, Мусієнку можна, я думаю, і руками.
Паша приймає справа. Розганяє. Пас на Завірюху. Пас ще раз. Стіночка гарна з Маковським.
Три.
Завірюха дивиться, кому віддати на другий флаг. Давай, давай, давай.
Пакетик запихнули.
Хорош. Венгер забирає.
Ця коробка була чорною пленкою обмотана.
А, все Рома зробив, але не точний удар.
І воно десь було там типа карманчик, і в тому карманчику. Да. Але в надійному місці лежить.
Удар від воріт. Команда <clears throat> Dream Team спонсори дубль.
Все рівно те саме виходить.
Пасічник.
Як це? Все одно не комплект.
Гарна передача на Венгера. Венгер приймає доволі пристойно.
Що? Тож да, і так, от, так коробка, це тако збоку якось, пакетик, ну, пленці чорній.
Селіванов справа. Пас на центр Захар. Пас на Венгера, а Венгер не приймає м'яч. Емоції Максима. Пресингуй, пресингуй. Ух. Хто це Лозінський там дріфтить? Да, Лозінський. Який Олександр. Ух, який пас від Тихона, ну. Ох! І не по м'ячу, і не по голові. Це дуже добре. Паша гарно, гарно прийняв. Спокійно, спокійно хлопці грають. Пас від захисника. Підказують один одному. Дуже гарно пас на Селіванова. Селіванов на Абельчука. Пас на центр. Завірюха. Завірюха і з другого дотика. Молодець, але Пасічник погано приймає м'яч, але дограє епізод. Молодець, право. Наші чарівні вболівальниці мрії, так? За мрію вболіваєш? Молодець.
А як? Пару.
Анатолій чекає м'яч там спереді, але ж йому не дадуть прийняти. О, гарно, гарно, гарно. Ух.
Да, це на них. На манекен, дякую.
Маковський цей раз виграє старший поєдинок. Ну, в смислі, дуель. Паша, не дай, не дай. Не дай.
Там годі, це не
Не дай. Страхує. Спонсори перетисли і гол. Рахунок 2-1. Рахунок 2-1 зараз. Боротьба Маковських виграє молодший джуніор. А, Паша. Страхують, ну нас страхують захисники один одного. Лозінський проти Лозінського. Зараз буде. Ох, це хто? Лозінський добре б'є і вище воріт. Браво, Олександр. Щудляк перервав передачу від Щудляка. І таке буває. Ну. Ах, Даня Молодченка. Даня рятує мрію. Ще раз рятує.
Ніхто. Поділіть дороги. Ви не встигли привозити гімназію.
Удар від воріт.
І на гімназію якусь засунути, там спеціальні ще підставки, там підставка скільки. Хоча б 6. 8 хоча б. І підставки ідеальні треба. Підставка стільки саме, скільки можна взяти. Да, 2500. Ну сюди то вони засунуть. Землю засунуть, але на гімназію.
Єгор добре страхує. Захар прийняв м'яч. Тяни, тяни, тяни.
Це що дешеві взяли там по 3, по 6 оте.
Ох, пас на Тихона. Давай, Венгер. Ах ти ж. А, це Руля. Мені здається, там вже три рази треба було пенальті ставити. Але спонсори грають. Ну, вони ж спонсори. Ух, гарний удар від Роми.
Мінімана.
Удар від воріт, команда спонсорів. Атака по лівому фланзі, Мусієнко. Сильна передача на Анатолія. Анатолій що? Браво, встиг. Гарний удар. Ах, Захар, Захар, обережно. Вибивай. Хто це хотів вкрасти?
Пас на Селіванова. Селіванов виходить і. Красава! Селіванов. Добре. Добре, рахунок 3-1.
Міняйте воротаря!
Пас на Ярмоленка. Ярмоленко в стіночку хотів зіграти. Не вийшло. Венгер атакує по лівому фланзі. Давай, Тихон, приймай. О. Анатолій найшвидший у команді спонсорів. Пас за спину Маковському. А, спонсори забивають, Мусієнко забиває. Рахунок 3-2, Мрія виграла. Молодці.